Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У вихідні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
Напередодні Міжнародного дня боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму у загальноосвітній школі першого-третього ступенів села Фастівець Фастівського району Київської області відбувся круглий стіл на тему «Міжнаціональна злагода і порозуміння. Традиція формування суспільного життя в Україні і на Фастівщині». Участь у заході взяли голова Фастівської райдержадміністрації Анатолій Бусінков, начальник відділу з питань внутрішньої політики, зв'язків з громадськими організаціями та засобами масової інформації апарату ер де а Ольга Дейнега, директор школи Людмила Кіпкало, вчителі та учні десятого та одинадцятого класів.
Вже двадцять років, трошечки з гаком, наша держава уникла тих страшних явищ, які характерні були для інших держав і народів. Це конфлікти на національній основі.
Про що це говорить? Це говорить про те, що українці за характером щирий народ, добрий народ. І нема значення, хто живе поруч.
А поруч з українцями живуть представники понад ста націй. Найчисельнішими з них є росіяни, євреї, білоруси, молдавани, болгари, поляки та інші. До усіх національних меншин в Україні ставляться толерантно, зазначив Анатолій Бусінков. Це стосується, зокрема, мови та віросповідання. Також Анатолій Анатолійович, запрошуючи учнів до розмови, зазначив, що якою б мовою не розмовляли люди, головне, щоб вони розуміли один одного і почувалися комфортно, незалежно від того, якого кольору шкіра, до якого народу чи етносу належать, яку культуру представляють.
Навіть таку місію, тяжку місію, яку виконує сьогодні Україна, це миротворчі свої дії окремим контингентам під егідою ООН, коли приймає участь і запрошує саме наших солдат на контрактній основі, щоб вони були якби миротворцями цієї місії в тих чи інших народах, в арабських странах, в африканських державах, там, де йдуть сьогодні воєнні конфлікти, на релігійній почві чи на почвах, там, сказати, багатих, бідних. Україна займає свою місію, вона є сьогодні провідником ідеї миротворчої події. Тобто ми своє прагнення, своє бачення і своє сьогодні ставлення до життєвих е, нормальних стосунків людей різних національностей, це відношення є і позитивно сприймається в цілому в країнах міжнародного рівня.
Україна була і залишається територією без конфліктів. На забезпечення такого стану спрямовані завдання і доручення президента України Віктора Януковича щодо державної політики зі зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин, формування національного законодавства з врегулювання міжнаціональних відносин та сприяння в діяльності релігійних організацій.
Ми е, починаємо з великих стандартів сьогодні. Ми починаємо дуже багато реформ. І то, що Віктор Федорович назвав одною з проблем, але проблема як такова не існує, і той е, кримсько-татарський меджліс, коли сьогодні збирається спокійно, коли має право на повернення своїх земель, е, депортованих цих насильним шляхом е, в радянські часи, то це є сьогодні можливість того, щоб цей е, народ, культурний народ, його культура, його сьогодні участь у державному становленні, їх традиції, а це дуже важливо, їхня сьогодні освітянська, сказати, можливість запам'ятати свою мову, це є сьогодні ті, той ступінню можливості і порозуміння в суспільстві, яке ми сьогодні повинна зробити наша країна.
В дружній атмосфері старшокласники спілкувались із представниками райдержадміністрації щодо важливості суспільної цінності міжнаціональної злагоди, порозуміння, толерантних відносин між представниками різних національностей та вірувань. Учні Фастівецької школи знають про це не з книжок, а з реалій життя. Так, учениця десятого класу, батьки якої родом з Молдови, розповідає про свою родину.
Тільки в Молдавії є свої ем, ну, традиції, а в Україні свої. І ми живемо по українським, але дотримуємося, готуємо, ну, молдав...
Дотримуєтеся? Які, наприклад, Іра? Молдавські національні страви, так.
молдавську да, їжу, да.
Жодних суттєвих труднощів щодо взаєморозуміння ніколи не відчував Мариф Керімов, який прийшов до школи у третьому класі. Його мама – українка, тато – азербайджанець.
Когда я делал паспорт, э, ну, первый раз неправильно перевели ни имя, ни фамилию, <laughs> ничего неправильно. А в основном все нормально.
Серед іншого, під час круглого столу директор школи зазначила, що декілька років поспіль українські учні мають змогу скласти зовнішнє незалежне оцінювання тією мовою, яка є для них рідною.
Тести зовнішнього незалежного оцінювання перекладаються практично в Україні, перекладаються на всі мови всіх національних меншин, які зареєстровані на території нашої держави. Сам стандарт освіти і початкової, і базової, і старшої школи включає в себе задоволення наших з вами освітніх потреб.
Про стан міжнаціональних відносин, напрямки роботи райдержадміністрації в питаннях сприяння функціонуванню інститутів громадянського суспільства, про дорадчі органи та налагоджену співпрацю з їх представниками інформувала Ольга Дейнега.
У жовтні місяці у Києві відбулася міжнародна конференція з питань антисемітизму, і наш президент Віктор Федорович Янукович дуже чітко дав такі напрямки нашої зовнішньої і внутрішньої політики з приводу того, щоб будувати міжнаціональні відносини, тому що міжнаціональна злагода і порозуміння між народами – це найголовніший чинник стабільності і розвитку будь-якої держави, будь-якого регіону.
У підсумках розмови наголошувалось, що найбільшою цінністю є людське життя, а найбільшим здобутком – уміння влаштувати у громаді чи окремому колективі сприятливі і комфортні умови для повноцінного і всебічного розвитку представників різних національностей і культур, які в поєднанні збагатять культуру нашої держави і, зокрема, Фастівщини. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.